От новинка у ЗВК, препарат ВОТЕРМІНТ. Ось такий препарат. ВОТЕРМІНТ. Так. Він іде від зниження симптомів теплового стресу. У свиней дуже актуально. Це спека була прям нереальна, може ще й буде. Охолодження тварин, запобігання розвитку бактерій і грибків, швидкого одужання при респіраторних захворюваннях, профілактика можливих післявакцинальних реакцій. Ну, як вакцинацію робите, якісь можуть бути, якщо побічні реакції, то трошки він допомагає. Стимуляції споживання корму та води. Це теж апетит покращення, значить кращий ріст, якщо тварини погано споживають корм. Так, що тут за склад у нас? Евкаліптова олія, олія перцевої м'яти, олія чебрецю, етанол, демінералізована вода, допоміжні речовини. Перед застосуванням банку обов'язково збовтати. Треба гарно сколотити. Так, задають тваринам та птиці, навіть птиці давати можна, і різним, і худобі можна, я так розумію, давати, і коровам, і не тільки свиням, коровам, телятам. Задають тваринам та птиці шляхом випоювання з розрахунку 1 мл засобу ВОТЕРМІНТ на 1 літр води. Мілілітр на літр води. У нас там бачок у поросят на 20 літрів. Ну, я зараз гляну, там присвічую через бачок, там 10 літрів, тому зараз розведемо 10 мл на... А, вода тут треба, дивіться, тут можна застосовувати на постійній основі, навіть можна давати. Перед використанням необхідну кількість препарату змішують із теплою водою, підігрітою до 40 градусів. От у нас такий градусничок електронний. Ну, от водичка 42,9, трошечки більше. Коротше, 40 градусів вода, налити, я так розумію, трошки такої води. І туди додати препарат при необхідності. Так. Ефект дії препарату починається через 15 хвилин. І респіраторні хвороби, у нас одна свинка там не те, що кашляє, але якось похрипує трошки. Ну, оце препарат буде як і профілактика, і спробуємо його подавати. В таких цілях профілактичних, так сказати. Теплового стресу немає, зараз похолодало, але трошки, я ж кажу, одна свинка покашлює, і трошки ми його подаємо. Буквально декілька днів і все. Цей препарат зберігається 2 роки. Не написано про відкриття, я так розумію. Просто 2 роки. Температура зберігання від 5 градусів до 25 в сухому захищеному місці. Я так розумію, в темному місці десь. Ну, дуже актуально. Треба спробувати. Так, водичка вже у нас 42 градуси, в принципі, можна додавати. Так, у мене цей шприц після вітамінів, тому я самим цим шприцом сюди лізти не буду. Я сюди просто налью. Налью сюди. То я коровам вітамін Е селен колов. Тому Такс. Ох. Трошки переборщив, ну там трошки більше води. Нічого страшного, докачаємо трошки. Так. Дуже м'ятний такий, дуже насичений запах. Так, цей шприц потім ще раз використаємо. Так, закриваємо. Так, це поки що в коробочку покладемо. Так, я взяв таку паличку, щоб потім в бачку перемішати. Так, тут розколотимо. Так, цей розчин перемішали. Так, малиші. Ох, ви мене зараз з'їсте тут. Тікай. Тікай, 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 тікай. Такс. Виливаємо. Так, баночку поставимо. Зараз перемішаємо гарненько. Дуже добре, що у поросят маленький бачок. Можна якісь підкислювачі, щось додавати до води. Якщо був би великий бачок, то було б незручно це робити. А так дуже-дуже-дуже зручно.